Тарас Іванович, скажіть, будь ласка, які найважливіші законопроекти сьогодні будуть розглядатися на сесії?
Ну, сьогодні, сьогоднішня сесія і сьогоднішній пленарний день, він достатньо насичений і тяжкий. Четвер – один з найтяжчих пленарних днів. Це напрацювання кількох десятків законопроєктів, які лежать і чекають свого часу. Ну, ми знаєте, що ми вже проголосували за призначення нового голови Служби безпеки України пана Грицака. Дай Боже йому якісної професійної праці на благо народу України і гарантування законних прав громадян України. Ми також будемо голосувати сьогодні за українську поліцію. Щойно, правда, ми провалили законопроект про Рахункову палату, відправили на повторне друге читання. Один з найпринциповіших законопроектів, який сьогодні стоїть в порядку денному, я не знаю, чи ми дійдемо до нього, чи встигнемо, це законопроект, який стосується виборів, місцевих виборів. Ви знаєте, що цей законопроект сьогодні фактично в центрі уваги всієї України, позаяк досі не зрозуміло, чи буде нова виборча основа, чи не буде. Так виглядає, що шансу на нову виборчу основу менше. До законопроекту надійшло дуже багато поправок. Ну, коли до законопроекту надходить тисяча шістсот під дві тисячі поправок, ви собі можете уявити, що буде творитися в сесійній залі. Є багато застережень з боку деяких парламентських фракцій стосовно блоків, стосовно двотурових виборів мерів, стосовно планок прохідних для політичних партій. Тому я, скажімо так, не зовсім оптимістично налаштований щодо його прийняття. Але я вважаю, що це не буде трагедією для суспільства, тому що відпрацьована модель місцевих виборів, яка є сьогодні, вона працює на рівні районів і міст, і області. І я вважаю, що тут йдеться про те, щоб люди свідомо розуміли, кого вони вибирають, від якої політичної партії, щоб вони пам'ятали ім'я цього обраного депутата, а не згадували його тільки коли його треба, кажуть, фактично питати з нього за невиконану роботу, так? І, відповідно, щоб цей депутат так само був відповідальний перед виборцем за те, що він робить, а не ховався, скажімо, за лавами депутатськими чи депутатськими мандатами.
А як, на вашу думку, адміністративна реформа покращить життя простих громадян і які повноваження будуть мати місцеві громади?
Ця адміністративна реформа, яка відбувається, це одна з небагатьох реформ, яка взагалі відбувається зараз в державі. Тому що ми знаємо, що багато реформ у нас буксує. Буксують реформи в освітній галузі, реформа в охороні здоров'я взагалі е, фактично стоїть в такому болоті добрячому, і ми на грані проголосувати за відставку діючого міністра охорони здоров'я пана Квіташвілі. Це так само питання, реформа в сфері міліції, правоохоронній сфері відбувається, але половинчасто, частково. І ми сьогодні будемо продовжувати це питання реформування. Це, це інші реформи, але одна з ключових – це адміністративна реформа, яка наболіла, тому що ми відстаємо від Європи, ми відстаємо від цивілізованого світу. Ми надто зацентралізувалися. Ми фактично не делегували повноважень на місця територіальним громадам, мається на увазі громадам сіл, міст, містечок, обласним центрам, радам і так далі. Якщо ми цю ситуацію не поправимо, то от така надцентралізація, вона фактично зруйнує права маленьких громад і не буде давати можливості розвиватися їм. Тому для того, щоб додати можливості громадам розвиватися, саморегулюватися, самовизначатися, самоопікуватися собою, треба дати їм якийсь певний ресурс. Цей ресурс, найголовніше, це фінансовий ресурс. І мета цієї адміністративно-територіальної реформи, цього, яка в основі якої є добровільне об'єднання сільських, міських, місцевих громад, це делегувати фінансові повноваження. Тобто це фактично віддати леву частку з того, що забрав на себе фактично центр міста Київ. Ну не Київ, а мається на увазі не столиця як така, а мається на увазі всі центральні органи влади. Це йдеться насамперед про відповідно Пе Де Ф О, податок з доходів фізичних осіб, це підакцизний товар, це е, е, який буде фактично, з якого можуть почати роботи по дорогах місцеві органи влади вже. Це створення виконкомів рад, які будуть фактично опікуватися при, при, при радах районних і обласних, опікуватися місцевою проблематикою більш дієво, ніж це робили обласні державні адміністрації. Тобто це максимальне делегування повноважень на місця. Я вважаю, що це суттєвий крок уперед. Дай Боже, щоб ця реформа якісно зреалізувалася. Якщо вона зараз ми з нею не будемо встигати, то це всі місцеві вибори, які будуть, вони будуть, можуть бути якби, на певний період часу, на два роки, а потім вже коли воно відбудеться і фактично по-новому і реформа вдасться, будуть перевибори на вже власній на новій адміністративно-територіальній основі.
По-новому. Ще таке питання, чи вирішується питання валютного кредитування, тому що зараз під Верховною Радою багато незадоволених.
Питання в тому, що реструктуризація валютних боргів, ми працюємо над тим. Це питання в цілому дуже болюче, коли люди брали кредити в валюті і не можуть зараз фактично платити, коли долар зріс. Але це питання комплексне, чи, чи витримає ця держава, чи потягне ця держава в умовах економічної кризи, в якій вона переживає. Тому що питання номер один зараз – це питання індексації заробітних плат, яка не відбувається. Тому що ми бачимо, що підняті тарифи безпрецедентно високо, як це вимагав Ем Ве Еф. У нас немає розшифровки, чому, яка складова цих тарифів за електроенергію і за газ.
Хоча ми розуміємо, і аудиторські компанії, які зараз проводять цей аналіз, доводять, що тариф суттєво має бути менший, але, на жаль, органи виконавчої влади, ен ка ер е, зокрема, не визнають цього. І більше того, пан Вовк, який був виконуючий обов'язки голова ен ка ер е, став тепер без приставки виконуючий обов'язки, то фактично ми визнали, що все правильно піднято для людей, і люди хай з останньої кишені віддають, оплачуючи, власне, хто не має можливості отримати субсидії, оплачуючи ці надзвичайно високі ставки, які сьогодні приходять в квитанціях за електрику і за газ. Тому цю ситуацію треба поправляти, паралельно здійснюючи індексацію. Ми розуміємо, що грошей суттєво немає, але принаймні якісь надходження зараз прийшли в бюджет, вони краще за показниками, ніж очікував уряд, і треба це моментально враховувати. Тобто я вважаю, що невідкладно, не чекаючи жовтня місяця, щоб дати подачку простим людям там по сто гривень до заробітної плати і пенсії, а вже зараз проводити цю індексацію, а не в такий спосіб купувати виборця перед самими виборами місцевими.
Е, Ще скажіть, будь ласка, ви подавали звернення, зачитували до Генеральної прокуратури України щодо е, торгового центру «Надія» у Золочеві.
Так.
Чи є якісь, якась реакція Генпрокуратури?
Е, ви, ну, це буквально, ну, там трошки більше, десять днів, за десять днів маю відповісти, але питання надходження, реєстрації, відповіді і так далі, пересилки назад.
Ну, це десять днів повинно прийти.
Поки що відповіді я ще не отримав, але я це питання тримаю на контролі. Я бачу, що Генеральна прокуратура, скажімо так, займається певним чином відписками з багатьох питань, до яких я звертаюся, тому результатом цього був мій підпис за постановою, проектом постанови про відставку нині діючого генерального прокурора. Ми не ховаємося від цього, якщо ми бачимо, що є ігнор депутатів, є ігнор, відповідно, звернень громадян до нас, на які ми мусимо реагувати. Ми реагуємо в той законний спосіб, який надані нами повноваженнями народного депутата України. Тому я буду тримати це питання на контролі, як тільки таке звернення, відповідь до мене надійде з Генеральної прокуратури. Я думаю, що звернення буде однозначно, тому що це по статусу народного депутата має бути таке. Я проінформую це однозначно виборців і е, тих громадян, які до мене зверталися.
Ага. А ще скажіть, е, хто і- чи що е, е, гальмує судову реформу?
Я думаю, що судова реформа – це е, річ, яка фактично одна з небагатьох, яка зараз закостеніла до максимуму. І ми помаленьку її починаємо розбивати. Гальмують її самі судді. Тому що ми ж розуміємо, що ми нещодавно позбавляли кількох суддів депутатської недоторканності і, власне, давали дозвіл на арешт. Скільки це коштувало нервів, Е, І скільки це коштувало оперативних, оперативникам, скажімо так, підготувати такі депутатські звернення, для того, підготувати такі подання в Верховну Раду, щоб позбавити їх недоторканності і притягнути до відповідальності.
І коли це буде?
Я, я вважаю, що це має бути якнайшвидше. Скасування депутатської, скасу, скас, поданням про скасування депутатської недоторканності має бути скасування недоторканності суддів, але в тому поданні, яке в висновках, які нам надійшли, там йдеться, що скасування недоторканності суддів відбувається за згодою Вищої ради юстиції. Тобто фактично судді більш захищені будуть і унеможливлені до скасування своєї недоторканності, ніж депутати Верховної Ради. Депутати Верховної Ради взагалі стають роззброєні перед е, і уразливі до будь-яких, скажімо так, звинувачень, які можуть лунати на адресу. Звинуватити в корупції нас може будь-хто, розумієте, довести це вже питання інше. Ми всі фактично ходимо, як кажуть, під різними звинуваченнями, тому я вважаю, що депутат Верховної Ради має мати більш захищені законні права до своєї безпосередньої діяльності. Тому питання в тому, наскільки треба повною мірою позбувати недоторканності, це питання дискутивне, що буде в Верховній Раді.
Дякуємо вам за інтерв'ю, бажаємо вам плідної праці на благо всіх нас.
Дякую, дякую. Дуже дякую. Вітання золочів'янам.